Привіт всім! Радий, радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Сьогодні в мене виникла потреба мою декоративну карницю вверх дах покрити ще раз. І я хочу показати, як я виготовляю свій такий покривельний продукт. Е, якщо простіше назвати його лаково-масляна політура. Так американці часто в американських журналах пишуть, що це лакова політура, лаково-масляна політура. Для цього мені потрібен буде звичайний лак будь-якого плану. У мене є мій лак Deluxe ще від паркету. Він є е- поліуретановий. Є лляна оліфа і є розчинники. Отже, кожного інгредієнта ми беремо в однаковій пропорції. Для мірки в мене багато ось таких посудинок від йогуртів, від е, інших таких продуктів дитячих, які не жалко там використав раз і можна викинути його в смітник або спалити. Ну, і є моя бутилка, в яку я поміщаю завжди свою таку, будемо назвати, власне масло. Е, для внутрішнього покриття, ну, скажу, вся декоративна карниця покрита таким засобом. А якщо це для внутрішніх робіт, щоб гарно все було, то я ще використовую бджолиний віск. Даю в, в певній пропорції бджолиний віск, і тоді майже виходить масляна політура. Ну, дуже добре лягає на предмет і е, виділяє структуру дерева, дуже гарно підкреслює структуру дерева і гарно лягає на поверхню. Ну, почнемо. Почнемо ми з розчинників. Так, розчиннику. Пропорцію закриваємо. Так, перейдемо до оліфи.
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do Right, do it right, do it right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right, do it right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right, do it right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right.
Бачите, всього вистачає, поки що залишається три порції. Ще просто останній залишок лаку.
Let's do it. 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 Let's do it right. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it right. Do it right.
Ще така. Ще дві порції розчинника.
Do it right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right.
Інколи для того, щоб надати більш темного кольору цій палітурі лаково-масляній, я додаю або морилки для дерева, або роздаю, або додаю ось такі колоранти, сніжки, колорекс, для того, щоб надати якогось коричневішого відтінку. Можна поєднувати декілька різних кольорів і отримати досить цікаві візерунки. Верніше, отримувати цікаві відтінки кольору. Ну, тепер залишається закрити нашу ємність і добре перемішати все. В наступних відео, ну, де використовую я таку лаково-масляну палітуру, ви можете подивитись там в моєму виробництві в декоративного водяного млина або декоративна керниця, саме ці е, качелька дитяча, е, всі ці Всі ці виготовлені речі покриті саме ось таким способом. Лляна оліфа, розчинник, лак. Якщо була комусь корисна ця інформація, ну, підписуйтесь на канал, дивіться наступні відео. Для себе я вирішив, що ось такий засіб для мене частіше покрити, е, раз в рік покривати, а не раз, не два, не раз на два роки. Мені достатньо буде і нормально все це працює, і вода не настільки сильно руйнує деревину. До нових зустрічей!
Ну що, друзі, зробив я свою масляну лакову політуру, і тепер залишається по покрити ще раз мою декоративну карницю дах перед зимою, щоб вона добре простояла і на весну була в доброму такому стані. От все зверху донизу покриваємо цією політурою.